Останніми днями Нікопольщину нещадно атакують з дронів та артилерії. Жителям району пропонують безкоштовно евакуюватися до більш безпечних місць. І напружена ситуація на ЗАЕС. Окупанти розмістили на атомній станції вибухівку. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Над містом літав освітлювальний боєприпас. Уночі окупанти накрили Нікополь з артилерії та дронів. Потрощили 11 домівок, 9 господарських споруд і промислове підприємство, яке від удару зайнялось.
Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому 32 роки, зараз він перебуває у лікарні.
Не давали спокою Нікополю і напередодні у середу росіяни вгатили по місту з важкої артилерії. Унаслідок атаки постраждала пенсіонерка. Її серйозні руйнування. У райцентрі потрощені 13 домівок і ще з десяток господарських споруд. Крім того, снаряди побили два медзаклади та сонячні панелі. На місцях атак по житлових будинках у Нікополі працювали мої колеги. Ексклюзивні інтерв'ю з постраждалими дивіться у наступному матеріалі.
Цієї ночі снаряд прилетів на город Василя Олексійовича прямо під будинком. У домі пошкодило фасад і повилітали вікна. Сам чоловік не постраждав, щоправда, злякався. У цей момент, каже, саме пив чай.
І отак руку, тот повернувся на вікно, поставив чашку, пустив, як грохнуло. Що це таке?
У момент атаки вдома була і сусідка Тамара Лаврівна.
Перший вистріл чуть було десь там. Другий, а третій, оце отут у нас все задрожало. Все. Стіни дрожали страшне, вікна теж дрожали, але євростекла не вилетіло.
Без вікон тепер будинок Наталії. Та попри руйнування покидати дім мешканці не хочуть.
Доньку сьогодні відправляємо. От, а самі поки залишимося. Діло в тому, що, ви розумієте, оставить дом, оставимо на місяць, на два, отак без присмотру, нічого ж не буде. Якби все винесуть, все поріжуть.
А тут атака була напередодні. Учора вдень людям побило шифер, димар та газові труби. Самі ж жительки відбулися переляком. Розповідають, що бачили.
Чую, як летять, криша тарахтить. І друга почала летіти, і криша затарахтіла, і тут як бахнуло, я там і присіла. А третя пролетіла далі, там далі десь гупнуло.
І воно мене як гепнуло, що я упала до цього, От, воно хвилею. От. Бо я от буквально, може, 3 метри дійшла. От. І от прильот от то, чую, свистить, я от за голову хватилась, а воно гепнуло.
Загалом у Нікополі пошкоджені близько 4 тисяч будівель. Це, зокрема, приватні домівки, багатоповерхівки та дитсадки. Наслідки прильотів, кажуть у мерії, усувають оперативно. Якщо вам потрібна допомога із будівельними матеріалами, звертайтеся на гарячу лінію. Контакти на екрані. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
Не лише усувають наслідки артобстрілів, але й озеленюють та облаштовують місто. У Нікополі комунальники висаджують лілії на площі Незалежності. А на вулицях Дружби, Першотравневій, Гагаріна та Соборній викорчовують пні та косять траву. Також окремі бригади латають дорогу на Івана Богуна. А ми нагадаємо, що з обстрілювальних громад району місцеві та переселенці старшого віку або з інвалідністю можуть безкоштовно евакуюватися. Для цього слід звернутися до селищної чи міської ради. Аби перебратися до безпечних місць, достатньо лише звернення, зазначають в обласному департаменті соцзахисту. Усім охочим обіцяють триразове харчування та медичне обслуговування. Загалом на Дніпропетровщині можливістю виїхати скористалися близько 500 людей. У Нікополі розпочали збір книжок для бібліотек, які постраждали від обстрілів, але продовжують працювати. Нині у місті 5 таких закладів. Для них волонтери просять передавати літературу для дорослих, а також підлітків і дітей. Бажано українською чи англійською мовами. Надіслати книги можна на відділення пошти номер 8. Контакти для зв'язку на екрані. А жителів Нікополя, які мають потребу у речах, запрошують до банку одягу. Пункт організувало товариство Червоного Хреста. Волонтери працюють тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 14 години. І про ситуацію на Запоріжжі. Окупанти розмістили на четвертому енергоблоці ЗАЕС вибухівку та військову техніку. Про це повідомляють представники МАГАТЕ. Тим часом атомники вкотре закликають світ змусити РФ припинити ядерний шантаж. Інакше наслідки будуть серйозними не лише для України, а й всього світу. На цю годину у мене вся інформація. Якщо бажаєте чимось поділитись, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Вірте в ЗСУ та бережіть себе. Сміливі люди непереможної країни.